Так, я тут зупиняв наш процес, тобто процес запису, поки воно встановлювалося та завантажувалося та встановлювалося. Тут зараз нас питають, куди, на який розділ встановити загрузчик храб завантажувач. Ну що, на головний M B R, так. Так, все. Встановлено, продовжити. Система перезавантажується. Після завантаження стандартний звичний нам завантажувач краб пропонує вказати, яку, яку версію завантаження вибрати, Recovery Mode або стандарт. Все. Ми в операційній системі. Сподіваюся, що S S H та I P. Так, де ж вона ділася? Це не та. Debian шість. Щоб підключитися до нашої операційної системи гостевої, треба знати I P, ім'я користувача та пароль. Да, і переконатися, що демон S S H, S S H D запущений. Вводимо свої, своє ім'я користувача. Краще при першому запуску root. Е, пароль. І переконуємося, що мережевий інтерфейс піднято та він має I P.
Так, так. E T H O піднято. Наш I P inet addr дещо дивний. А, ні, все нормально, так як NAT. З нашого терміналу підключаємося через S S H, вбудований в операційну систему S S H клієнт, ім'я користувача та I P сто сімдесят два шістнадцять сто вісімдесят один сто тридцять два в нашому випадку. сто сімдесят два шістнадцять сто вісімдесят один сто тридцять два. Enter. Так, S H. Я вже, <laughs> мабуть, сплю, тому що помилився буквою. Нам пропонують згенерувати R S A key, ключ для <clears throat> підключення по цьому адресу. Пишемо Yes. Вводимо пароль нашого користувача. В даному випадку це I D E S. Так, саме в операційній системі Debian. Можемо подивитися процеси. шістдесят три мегабайти використано. Це доволі так неплохо, непогано, вибачаюся іноземне слово. Е, ну, взагалі-то все. Працює. Добре. Всім успіхів і, і завершуємо наш сьогоднішній випуск. Всім добраніч, у мене на пів на п'яту ранку. Треба трохи поспати. Добре, що завтра вихідний. Ще раз вам успіхів і натхнення.